В опіковому відділенні медоб'єднання Луцької тергромади другу добу перебуває двадцятисемирічний Олександр Ящук. Напередодні, говорить, його привезли до медзакладу з Луцького територіального центру.
Холодно було стало. Рішив піти туди, бо там не раз бачив пункт обігрівання. Зняв якось взуття, хотів ноги помити. А цей черговий визвав швидку.
Чоловік розповідає, коли змерз.
З тридцять першого на перше, на Новий рік. Ну, тут трохи там випив. Він на лавці заснув.
Боремося за те, щоб максимально зберегти кінцівки, так як в нього глибоке відмороження обох стоп. Визначаємося з рівнем демаркації. Це є така лінія, де показує, що тканини ці відмерлі, а це тканини живі. І будемо оперувати його завтра.
На відео територіальний центр. Тут, зі слів директорки Галини Шатецької, з листопада працює цілодобовий центр обігріву. Лучанин Валерій Гунько розказує, приходить сюди не вперше.
Мені нема де ночувати.
Хто, як кажуть, постукає в двері, то ми відкриваємо. Доставляють і поліція наша, і медики скеровують, забезпечуємо і подушки, і одіяла, і теплий одяг. Ну, на жаль, у нас ліжкомісць немає.
Цієї ночі у пункті обігріву було шість людей, каже працівник терцентру Іван.
Оце весь контингент. Ще один постоялець з Нігерії. Консерви, навіть мед, пряники.
Зі слів соціальної працівниці центру, з початку року в цілодобовий пункт обігріву терцентру звернулося чотирнадцять людей без постійного місця проживання.
Ведемо статистику, записуємо все з їхніх слів, тому що, як зазвичай, документів в них немає. Є такі, що були в минулому році, ну то їх незначна частина, четверо тих, що було в минулому році, зазвичай всі нові.
У терцентрі можна зігрітися, прийняти душ, взяти теплий одяг, поїсти, говорить працівниця кухні Галина Сидорук.
Сьогодні в нас іде салат з капусти, суп перловий, макарони, котлетка і кава.
Загалом в області діє сімдесят п'ять стаціонарних пунктів, де можна зігрітися у мороз і негоду, розповів Суспільному речник рятувальної служби Володимир Нестеров. Мобільні пункти обігріву розгортатимуть, коли буде понад п'ятнадцять градусів морозу. У січні, зі слів синоптикині Волинського гідрометеоцентру Валентини Набоки, погода буде нестійкою.
На Водохреща, ну поки що ніхто сильних морозів не жде, але там при проясненні можливо, що посилення знову до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу вночі. У нас утримується така температурна качель з вітрами, з різкими змінами тиску і температур.
Лікар Роман Трач розказав про симптоми обмороження і як діяти у такій ситуації.
Затерпання кінцівок, поколювання, блідість шкірних покривів. Ну, якщо вже є загальне замерзання, це у нас йде, коли вже втрата свідомості, зниження загальної температури тіла, поступове відігрівання. От, не розтирати.
Медик сказав, усього за зимовий період в опікове відділення потрапило троє людей з обмороженням. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.